Тут я пропоную в першу чергу, використовуючи, наприклад, уже наші можливості, модернізувати асортимент послуг закладу, це зростання частки предметів варіативної складової, зростання кількості гуртків технічної творчості, комп'ютерної грамотності, використання ШІ, штучного інтелекту, фінансової грамотності. Кроки реалізації передбачають збереження двох рівнів освіти, гімназія та ліцей, профільне навчання, але поряд з цим хочу сказати, що ми зберігаємо функціонування внутрішньої системи якості освіти, формувальне самооцінення і взаємооцінення, а от відповідно до профільної профільності кілька слів більше скажу. Що пропоную в цьому плані? Ми знаємо, що вже певні предмети поглиблено вивчаються. З п'ятого по сьомий клас це такий цикл, коли учні ще адаптуються в новому закладі, тому що ми не маємо першого ступеня. А от уже починаючи з восьмого класу ми можемо вводити допрофільні предмети. Ну, наприклад, живемо за правилами, фінансова грамотність, а можна вести основи робототехніки, основи журналістики як гуртки. А от десятий, одинадцятий клас, а в майбутньому і дванадцятий клас ми можемо розглядати в контексті академічного ліцею. І тут зрозуміло, що вже буде більше предметів за вибором, ніж базових. І тут є один акцент. Ми можемо дати можливість нашим учням розвивати свою творчу дослідницьку діяльність, відійшовши від жорсткої класно-урочної системи. Тобто за класно-урочною системою ми вивчаємо тільки базові основні предмети за освітньою програмою. Решта предметів за вибором ми можемо вивчати в динамічних групах. Да, це грандіозна робота, тому що це фактично індивідуальний план роботи з кожним випускником, це велика грандіозна робота з розкладом, але це забезпечить зацікавленість наших випускників, тому що буде можливість більшого вибору ось у таких вибраних дисциплін. Звичайно, ми не забуваємо про роботу із обдарованими дітьми. І ще один акцент хочу зробити, це про переваги STEM освіти, дослідницько-експериментальний, проектна діяльність, що дає STEM освіта. А може бути СПРІМ освіта, коли додаються ще і навички читання, і дослідження мистецтва. І тут це розвиток критичного мислення, це творча діяльність. Учні не отримують готових сухих відповідей. Вони навчаються досліджувати, шукати, створювати гіпотези і знаходити відповіді. Так само ми не забуваємо про нашу платформу Google G Suite Education і удосконалюємо свої навички.
А ефективний компетентний педагог – освітній бренд. Так, дійсно, на сьогодні педагог, учитуючи дефіцит наших педагогів, це освітній бренд, тому що перед сучасним педагогом стоїть дуже багато завдань. А, е, і кожний творчий педагог працює над тим, як якісно навчати дітей. І в першу чергу це підвищення кваліфікації, це удосконалення фахового, фахової майстерності, а це освоєння нових технологій цифрових. Що пропоную зробити? Ми повинні подбати про ментальне здоров'я наших педагогів, особливо в тих умовах, в яких ми працюємо. Пропоную відкрити wellness-простір для педагогів. Цей простір дасть можливість тренінгів, навичок керування стресом, як можна зберегти своє соматичне здоров'я. І тут можна задіювати як консультантів, фахівців із факультету психології університету та Мечникова та університету педагогічного.
Олена Володимирівна, будь ласка, завершуйте.
Завершуємо. Модернізація управлінських процесів буде базуватися на самооцінюванні якості освіти, на моніторингу, на дієздатності згуртованості колективу, управлінське рішення, на конкурентній співпраці. Який же має бути наш випускник? Він має бути впевнений, рішучий, компетентний, досвідчений, готовий змінювати і служити на благо нашої держави. А очікувані результати реалізації нашої стратегії, я скажу всього п'ять акцентів. Це перезавантаження освітнього процесу, це дитиноцентризм, це демократичне управління, це безпечне середовище і компетентний випускник. Сподіваюся, що мені вдасться реалізувати це, і наш ліцей перетвориться на такий хаб нових проєктів, розвитку, де діти будуть відчувати себе впевнено, щасливо і будуть казати: мамо, я хочу в ліцей. Мамо, я хочу в ліцей. Дякую за увагу. Розвиваємо освіту разом.
Дякую вам.
Дякуємо дуже. Колеги, запитання?
Питання. Ну, в мене було одне питання. Е, Дивіться, ви казали про <clears throat> е, розвиток спеціалізації, ви казали, що хотіли би поширити там і мовні процеси, згадували там корейську мову, да, що- східні мови.
Да. Східні мови.
А, ну, я розумію, якщо там ми кажемо за інформатику там, чи фізику, мабуть, е, є спеціалісти, а от що спеціалісти? Ви казали, що бракує спеціалістів молодих.
Так. Е, так, спеціалісти є. Наш педагогічний університет імені Ушинського випускає спеціалістів по спеціальності нуль тридцять два. Це педагоги, які викладають англійську мову, друга мова корейська та китайська. Зовсім недавно, ось кілька днів назад, Міністерство освіти затвердило нетипові освітні програми східні мови для п'ятих-шостих класів. Таким чином, ми маємо шанси створити свою програму Затвердити її і почати роботу. Спеціалісти такі є, і можна з ними працювати. До речі, корейська мова вивчається, вона більш простіша, ніж китайська мова. Але діти, навіть наші одесити, наприклад, які ну, не мають відношення до східних мов, їм дуже цікаво, і про це я знаю. У мене навіть є випускник, який живе в Китаї, виїхав туди і розповідав, що це дуже цікава культура, цікава мова, і дітей зацікавить. Окрім того, ми дивимося наперед, війна закінчиться. Україна буде розвиватися, нам потрібні будуть фахівці, які володіють мовами, східними мовами. І якщо ми відкриємо такий напрям, ми будемо мати і учнів, і на майбутнє спеціалістів. І фахівцями будемо забезпечені, тому що такі фахівці є. І зараз у нас мало навчальних закладів в місті, які дають такі освітні послуги. Я сподіваюся, що перспектива є для цього напряму.
У мене є питання, скажіть, будь ласка, ви ставите однією з задач перспективних зростання варіативної складової, збільшення гуртків, секцій і так далі. Але вам, мабуть, відомо, що варіативна складова виключена зі формули надання освітньої субвенції. Тобто фактично ми не отримуємо гроші на оплату цієї роботи.
Безкоштовно.
За рахунок чого ви будете збільшувати кількість варіативної складової, якщо сьогодні вона максимально зменшена?
Я розумію, що це складне завдання для вирішення цього питання, і над цим треба ще попрацювати, але ж, наприклад, ми, ну, кожен керівник закладу має певні мотивуючі такі способи переконання своїх працівників попрацювати, і якщо ми говоримо про, наприклад, винагороду за пророблену роботу, ми можемо задіювати інші ресурси для того, щоб підтримати діяльність цих фахівців. Але відмовитися від гурткової роботи сьогодні неможливо, тому що це певна допрофільна освіта. І якщо ми не будемо проводити таку роботу, то ми не зможемо потім забезпечити себе.
За рахунок чого? Я задаю вам конкретне питання. Це в декларації дуже круто, я згодна, і вона потрібна. От скажіть, будь ласка, ви як директор майбутній, перспективний, а які кроки б ви в школі зробили, якби сіли в це крісло от саме в цьому напрямку? От на ваш погляд, що може зробити директор школи?
Ну, в цьому... Ну, ми можемо переглянути цю освітню програму, подивитися навантаження, подивитися кількість годин і подивитися, що ми можемо ем, переформатувати у цій кількості годин і таким, таким чином вирішити це питання.
Угу.
Ну, звичайно, треба виносити потім на, на педагогічну.
Але ви не можете чіпати варіатив, інваріантну складову і переглядати ви будете фактично ту ж саму варіативну, яка не оплачується.
Варіативну, варіативну.
Ще є варіанти?
Ну, мені здається, що...
Ви боїтеся фрази «додаткові платні послуги»?
Е, Ні, я не боюся цієї фрази, але зараз до цих додаткових освітніх послуг досить якось так, ну, не зовсім рівно дихають і спокійно відносяться, особливо в умовах війни. Е, Дуже складно, але якщо будуть зацікавлені батьки в першу чергу, то такий варіант теж можна застосувати, і він буде мати е, перспективу для подальшого розвитку.
Угу. Скажіть, будь ласка, просто це поза оцінюванням, бо це трошки не в компетенції директора школи. Як ви вважаєте, сьогодні наша педагогічна спільнота, чи повинна вона якось вплинути на це рішення Міністерства освіти та фінансів щодо фінансування варіативної складової? І якщо так, то яким чином?
Ну, якщо ми говоримо, ну, неформально, дійсно, наша спільнота має такі можливості, використовуючи можливості омбудсмена, використовуючи своє право голосу на обговорення, скажімо, цих пропозицій і звертатися до перегляду ось проекту цього наказу і пропозицій, які пропонують. Але, скоріше всього, що тут зараз питання стоїть, яке пов'язане з широкомасштабною війною, і коштів, на жаль, не вистачає. І, скоріше всього, що нам все-таки доведеться потерпіти, поки завершиться війна. Але в цілому, звичайно, по завершенню війни це треба обов'язково зробити, тому що всі педагоги мають право на таке достойне оцінку їхньої діяльності. Наші педагоги працюють дуже багато.
А якщо говорити про умови сьогодні, коли дійсно війна ще триває і грошей не вистачає, ми всі погоджуємось з тим, що вони мають спрямовуватись в першу чергу на оборону. Яким же чином можна влаштувати, так зробити, щоб не страждав вчитель? Бо дитина-центризм – це дуже добре, але має бути і вчитель, і на вчителя центризм у школі. То, ну, я просто це, оскільки це поза межами оцінювання, все ж таки мені здається, що якщо ми за щось не платимо, то ми мусимо і прибрати ці години, щоб вони не виглядали як те, що мають викладати люди безкоштовно. Ну, це моя особиста думка, і
Ну, це як, як може, воно може виглядати як примус, так, до діяльності.
воно і виглядає, воно фактично так і є. Або примус місцевого самоврядування, яке е, в Одесі компенсує те, чого нам не, не, не доплачують.
Задіяти. Попросити, попросити місцеве самоврядування і задіяти меценатів для того, щоб реалізувати ці напрями.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Є ще питання, колеги?
Питання є? Дякую вам, Галина Володимирівна. Да, дякую.
Дякую.
Ви можете перепочити трошки.
Дякую.
Лариса Миколаївна, будь ласка. Готуйтеся спокійно, не поспішаємо.
Угу.
Да, переключіть презентацію.
Я вже все переплутала.
Ваш, ваш, у вас була м- можливість вже почути трошки про, про заклад, яким ви, да, про вашу же школу, да.
Я вже, да.
Тобто я, я зда- здається, що це буде для вас такий більше плюс, да? Ви почули, що вже розкрити які теми, які ще можна підкреслити.
Я вже все переплутала, тому що слухала, заслухалася свою колегу.
Так, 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 да.
Угу.
Тому вам буде вже зручно зараз. І ще раз,
Я не смію.
ще раз звертаю увагу, що це, от як у вас написано, це перспективний план розвитку. Да? Тобто ми хотіли б дійсно почути, що буде далі.
Шановні члени конкурсної комісії, дозвольте представити перспективний план розвитку Одеського ліцею номер вісім Одеської міської ради. Декілька слів про наш заклад. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року було відкрито середню школу номер п'ятдесят чотири, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році реорганізована в гімназію номер вісім. тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року заклад перейменовано на Одеський ліцей Одеської міської ради. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році в ліцеї навчалося сімсот дев'яносто дев'ять осіб. Наразі заклад освіти забезпечує профільну середню освіту за такими профілями: іноземна мова, англійська, німецька, французька, математичний напрям, біолого-хімічний. Перед вами місія і візія нашого закладу. Результативність навчальної діяльності учнів забезпечують п'ятдесят педагогів. Трудовий колектив Одеської гімназії номер вісім Одеської області нагороджено почесною відзнакою Одеського міського голови «Трудова слава». Вісім вчителів мають звання відмінник освіти, чотири вчителя – кращий педагогічний працівник, тридцять три вчителя мають вищу категорію. Із них дванадцять вчителів учитель-методист, сімнадцять звання старший учитель, сім осіб нагороджено ветераном праці. Незважаючи на деяке зниження навчальних досягнень учнів, обумовлене сучасними обставинами, все рівно високим, високим залишається високий рівень наших учнів, які навчаються з задоволенням і показують високі результати. Щороку наші учні показують високі результати в Н М Т, беруть участь у олімпіадах в третьому, Етапі, обласному етапі всеукраїнських олімпіад. Ліцей – опорний заклад, де проходять практику студенти Одеського університету імені Мечникова і Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Вчителі та учні ліцею – учасники міжнародних моніторингових досліджень. У вересні двадцять третього року відбулося дослідження соціально-емоційних навичок, а у квітні дві тисячі двадцять четвертого року десятикласники стали учасниками пілотного етапу міжнародного дослідження якості освіти ПІЗа двадцять двадцять п'ять. У ліцеї успішно реалізуються міжнародні проекти «Вивчай і розрізняй», інфомедійна грамотність в освіті, яка виконується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів за підтримки Посольства США в Україні у партнерстві з Міністерством освіти і науки України. Команда ліцею номер вісім «Ера успіху» бере участь у проєкті Дитячого фонду ЮНІСЕФ, що реалізується у сорока країнах. У рамках цього проєкту, е, діти були десятими серед ста двадцяти команд, які були представлені у цьому проєкті. Вони виграли вісімдесят тисяч. За цей рахунок організовано, модернізовано простір шкільної бібліотеки, де тепер активно проводяться тренінги та майстер-класи різного спрямування. Успішною та результативною є праця, співпраця з батьками. За їх підтримки в нашому закладі відкрито кабінет безпеки, в якому проводиться підготовка учнів з питань цивільного захисту, особистої безпеки, охорони здоров'я дітей, ознайомлення з алгоритмом дій в умовах надзвичайних ситуацій. Інформаційні технології є невід'ємною частиною освіти. освіти. Побудовано ефективне інформаційно-освітнє середовище Одеського ліцею.